Всім привіт! На огляді невеличке поповнення до власної колекції. В цьому пакетику знаходиться лише одна тачка, але я дуже давно за нею ганяюся. Саме за цим кольором. Не знаю чому, але чомусь саме за помаранчевим кольором ганявся я за цією тачкою. Volkswagen Golf ем ка один. Знайшов тут по місту в себе в Дніпрі. Забрати особисто не вдалося, тому прийшлось користуватися послугами Укрпошти. Ну, сама тачка вийшла мені на шістдесят гривень, дешевше не захотіли мені продавати її. І пересилка через о ел ікс, вже не пам'ятаю скільки що до чого, але вкупі вийшло дев'яносто дві гривні. Ну, саме таку машинку новеньку в запаку знайти нереально. Як я не с-, не сподівався це зробити, не намагався, але, але все марно. Тому ось таку машинку знайшов типу БУ. Начебто все добре. Трішки є коцки на дзеркалах, але то не біда. Можливо, в майбутньому піде вона мені на щось, на щось інше, можливо, на перефарбування. Але поки що залишаю в себе як є. Доволі таки цікава тачка в своєму виконанні. Камера трішки псує колір, вона помаранчева, прям як мандаринка. Так, ну і далі. А далі, друзі, трапився на очі ось такий єтрончик Audi ар ес і. За отаку ціну дев'яносто дев'ять гривень вирішив брати однозначно, поки побачив. Бо, чесно кажучи, не знаю, трапляються вони часто чи не часто ці тачки. Бо якщо вірити цінам о ел ікс, то там люди від ста двадцяти до ста шістдесяти гривень правлять за таку модель. Плюс ще пересилання гривень сорок-п'ятдесят. Ну, коротше кажучи, Краще взяти за сто, тим більше, що білого кольору у мене вже є. Тож буде, скажімо так, продовження по цій Audi. Тим більше самі по собі моделі Audi у Hot Wheels виходять просто чудово. В даній моделі пропрацьований і перед, і зад, і колір, як на мене, пасує, і диски пасують. Ну, коротше кажучи, Audi прикольна. Ну і далі ще очікую на одну посилку. Надибав дві цікаві тачки, як на мій погляд. Можливо, вас теж вони зацікавлять. За смішну ціну, друзі. Дві по п'ятдесят за кожну. Тож, давайте дочекаємось та й роздивимось. І ось нарешті забрав свою останню посилочку на сьогодні. З міста Львів вона приїхала. Торохтить як дитяча погрімуха. Так, а перед тим, коли їхав на Укрпошту, завітав іще до магазинчику, де брав ось цю аудюху. І прихопив ще ось таку Альфу Ромео. В білому ралійному кольорі з шостим номером я вже маю. Тепер ось, скажімо так, мабуть, це остання з цієї лінійки. Залишилось тепер по адеквату знайти ще червону, саму першу, мабуть. І буде повна збірка, якщо я не помиляюсь. Так, ну давайте перейдемо до посилочки. Приїхала вона з міста Львів. Зараз відкрию. І що ми тут побачимо? Так, друзі, тут у нас дві цікаві машинки. Але тьотя Мотя їх ніяк не запакувала. От вони й торохтіли, блін. Але, друзі, по п'ятдесят гривень штука, як на мій погляд, за такі цікаві іграшки, то це просто бомбезно. Так, це одна. І ось друга. Вау! Яка ляля. Просто ляля. Навіть майже немає пошкоджень. Ну, по кузову так точно.
Ні зверху, ні з боків, ні ззаду, ні спереду. Пошкоджень немає. Трішечки ось тут повітряний фільтр затертий, бачимо чорненьке, але то не біда. Щоб ви розуміли, друзі, я таку тачку знаходив один єдиний раз. Вона і зараз, мабуть, є на O L X. Вона за паку, то чувак за неї чотириста гривень просить. Це червова дама. У мене вже є ось червовий король, теж в шикарному виконанні. Ось тут тільки трішечки є таке невеличке затертя, але це затертя воно з'явилося в самому блістері. Ну, блістер крутився, вертівся, і ось цим виступом воно чухалось. А так, тачка в ідеалі. Залишилось тепер знайти червового валета, то є Т Х, бажано по адекватній ціні. І ще ось із свіженького Кінг Куга з'явився. То на тій тачці відображені всі чотири карти по головній червовій масті. На даху туз, присутня дама, присутній король і ззаду валет. Всі по червовій масі. Ось на тому Кінг Куга, що я вам тільки що показував. Ну, а це ось така цікава машинка. Дуже її хотів і радий, що саме в такому шикарному стані вона мені випала. п'ятдесят гривень, друзі, п'ятдесят гривень. Продавець жінка. І ось іще такого бусика цікавого. Це із спецсерії. І ця також в тому числі. Просто шикардос. Шикардос, друзі. Я даже, я навіть не очікував, що я його знайду. І це при всьому при тому, що оці дві тачки не були присутні в об'яві у жінки взагалі ніяк. Там геть інші були машинки. Я попросив показати мені одну, там зацікавила, навіть не пам'ятаю, яку мала назву, але щось було схоже на Nissan. А вона сказала, що то він проданий, і скинула мені додаткові фото, ось ще з переліком деяких машин, ну там багато фантазійок, і ось саме ці дві трапились мені на очі, теж п'ятдесят гривень, і ця п'ятдесят гривень. Ну, разом через O L X доставку вийшло воно мені там сто тридцять дві гривні, мабуть, щось таке. Просто бомба. Так, є невеличке пошкодження на бампері, зліз хромчик. Але по-іншому, друзі, просто бомба. Просто бомба. Ну і наостанок, це ми маємо Ford еф сто, здається. Зараз покажу вам тачку. Ну, я вам вже показував її окремо від Metal Machines. Саме по цьому Форду для порівняння. Ось цього Форда я вам вже показував. Це Metal Machines. Геть інше, ніж Hot Wheels. Тут все пластикове, тільки днище металічне. Але якщо дивитись по мордяці, то саме Ford еф сто тут і зображений. Тож, якщо хто, скажімо так, заточений, загострений на колекціонуванні саме цієї моделі, то оцей різновид для колекції, в принципі, ідеальний варіант. Ну, коротше кажучи, друзі, ось такі були придбання в мене на сьогодні в колекцію. Вважаю, чудові придбання. Якщо маєте іншу думку, висловлюйте її в своїх коментарях. А на цьому все. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Всім миру та добра. І до наступної зустрічі. Бувайте! Всім па-па!